На наших очах стається трансформація, соціальна велика трансформація в Україні. І тема ментального здоров'я із табуйованої, таврованої стає темою, про яку все більше говорять, її усвідомлюють, і вона, зрештою, для того, щоб сталася ця трансформація, має стати компонентою вищої освіти.
Я думаю, що найважливіше, що ми говоримо про те, що українські заклади вищої освіти мають вибудувати цілісну систему. Я думаю, це найважливіше. Ми говоримо теж про те, що українські університети мають стати фортецями стійкості. І що це конкретно означає?
Маріупольці пережили дуже трагічну історію. І історія університету, Маріупольського університету, незламного університету сьогодні свідчить про ту стійкість, яку ми маємо. Але ж ми розуміємо, що ми думаємо про людей, ми працюємо для людей, це наші викладачі, це наші студенти, це наші співробітники. І саме їх стійкість, їх ментальне здоров'я – це і є запорука успішного розвитку університету сьогодні.
Ми всі різні: гуманітарії, економісти, юристи, технарі, енергетики, інженери. Але ми всі люди в першу чергу. Ми українці.
Я очікую побачити синергію університетів та бажання вибудувати стратегію, яка потім пошириться на всю країну.
Заклади вищої освіти мають стати лідерами в побудові системи піклування про ментальне здоров'я українців, тому що вони мають піклуватися і про викладачів, і про студентів, і про взагалі національну економіку, готувати саме тих фахівців, які зможуть допомагати відбудовувати країну і які зможуть розпізнавати проблематику для того, щоб допомагати в першу чергу собі, своїм родинам і всім оточуючим.